Коли вам потрібна консультація по вартості ремонту автомобіля по фотографіям, коли ви вибираєте якийсь на аукціоні, то я можу вам надати приблизну інформацію, скільки може коштувати відновлення такого пошкодження, як на фотографіях аукціону, по роботам, тобто по рихтуванню, можливо, навіть і в тому числі і ходова частина. Також по фарбуванню, тобто скільки потрібно витратити на роботи по відновленню такого автомобіля. Але, на жаль, не можу я вам відповісти, скільки буде повністю весь бюджет під ключ з ремонтом. Всього, з урахуванням всього, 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 щоб саме прям під ключ, ще й з таким напоминанням максимум, скільки вона мені може вийти. Адже існує дуже багато марок, моделей автомобілів в різних розрізах, на які запчастини можуть коштувати шалено різних коштів. Наприклад, зараз ви цікавитеся Volvo S60 21 року, потім Tesla Model 3, потім Jeep Cherokee, потім Ford Escape. І це все різні запчастини, які можуть коштувати абсолютно різних коштів. І я не можу утримати в себе в голові весь перелік всіх запчастин по номенклатурі всіх автомобілів в розрізі марок і моделей. І назвати, скільки буде коштувати все з ремонтом, з урахуванням того, щоб побачити по фотографії всі пошкодження цих запчастин, неможливо. Тому нагадую ще раз, визначити ремонт по фотографії повністю під ключ, і з хімчисткою, поліровкою, і установкою газу, з усім, з усім, із заміною нової гуми. Адже я не знаю, ви будете собі гуму вибирати Michelin чи Tiger. Я не знаю, який ви собі газ будете ставити, максимум по фулу чи ні. Чи будете ви затягувати весь автомобіль в плівку, чи тільки частково, чи взагалі не будете. Чи будете ви робити повне ТО автомобіля з заміною мастил в роздатках, редукторах, чи взагалі нічого не будете міняти. Чи будете ви ставити новий акумулятор, якої фірми, марки. Коли ви будете купувати і узгоджувати з менеджером по запчастинам закупівлю запчастин капота по оригіналу чи по заміннику. Наприклад, буває дефіцит запчастин. Тобто, якщо ще півроку тому двері на Jeep Cherokee коштували $600, то зараз такий дефіцит на розбірках цих автомобілів, що в деяких випадках вони коштують по $1000 за штуку. Коли йде мова про корейські автомобілі, коли помпа може коштувати тільки $850 по цінам БМВшним. І це все врахувати, утримати в одній в голові абсолютно нереально і неможливо. Тому я буду вас орієнтувати вартість відновлювальних робіт.